Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Зараз трошки проведу такий обзор зблизька, як виглядає моя полуниця в перший рік плодоношення. Отак вона вже потрошки біліє, червоніє, набирає. Це сорт Мальга, ремонантний сорт. Дуже він мені подобається. У мене практично всі парники в ньому засаджені. І отак вже станом на сьогодні 9 квітня, точніше 9 травня, ягодки по 1-2 цвітоноса набирають уже. Оцей парник цього року саме перший зачервонів. Так, наступна ягідка. Тут, напевно, ближче він до сонця, менше тіні. І отакі ягідки червоні потрошки вже звисають, набирають. Проводжу уже збори. Ціна на даний час у нас, це Львівська область, в районі 200-250 гривень за кілограм. Сьогодні на ніч обіцяють приморозки до мінус 1, 0. Дуже досить погано, тому що для парників це не страшно, бо парник балаган витримує до мінус 5. Якщо буде на вулиці мінус 5, то в парнику такому балагані, як в мене, ну, буде 0. Можливо, як в якому місці він стоїть, чи в тіні, чи ближче на відкритому пространстві. А так виглядає цей парничок. Для першого року плодоношення, я б сказав, досить хороший результат. Де-не-де отака трава вилазить, лобода. Мушу її підчищати. Ось такий парничок. Цього року посадив по-новому, отак закрив все міжряддя агро таким волокном, щоб трава не проростала, і досить добре, мені подобається. Не треба ні прополювати, ні кропити, менш більш поки воно добре. Думаю, надіюсь, всі решта так само накрию. В парнику досить висока вологість. Отак зверху все в крапельках.